Американські спортсмени кажуть, фізичний біль – ніщо порівняно з болем, який відчуває той, хто здався. Гравці футбольної команди з Гаїті, про яку ми розповімо далі, не здались, незважаючи на втрату кінцівок. Про мужніх гравців команди футболістів-інвалідів розкаже Олексій Кузьменко.
Цей газон мало нагадує футбольне поле. Поруч з воротами хтось спорудив собі тимчасове житло, а на ділянках, де ще є трава, пасеться худоба. Але й гравці цієї команди незвичайні спортсмени. Польові гравці мають лише одну ногу. Голкіпери відбивають удари одною рукою. Тут грають команди гаїтянських ампутантів, чоловіків та жінок, які втратили кінцівки, переважно через землетрус 2010 року. На Джудіт Фасіль впав балкон. Перед нею стояв вибір – ампутація або смерть. Футбол дає їй можливість забути про біль.
Aktyèlman la, se kounye a m santi m
Тепер я відчуваю, що жива, а одразу після втрати ноги я не мала жодної надії, я пересувалась на милицях.
Гра цих команд заворожує. Незрозуміло, як гравці примудряються тримати баланс. Президент команди Седіо Фортілус каже, що гравці змінили уявлення країни про інвалідів.
When I see they are playing like that, I'm so proud.
Коли я бачу, як вони грають, мене переповнює гордість.
I'm so proud. I think I'm doing a good job.
Я розумію, що роблю корисну справу.
So I see so many people, even Haitian, if they are crossing the street, they take time to look at them because they are doing.
Я бачу реакцію людей, коли вони переходять вулицю. Всі навколо дивуються. Люди просто не бачили такого за своє життя.
Без милиць вони вже не здаються незвичними. Кожен гравець має досконалий протез. Кожен його сантиметр повторює справжню ногу. Такі протези коштують у США 50 тисяч доларів. На Гаїті вони безкоштовні. Кілька приватних неприбуткових організацій зі США оплачують протези для команди та всіх гаїтян, яким вони необхідні. Команда називається «Зар'єн», що креольською означає тарантул. Цей павук виживає при втраті кінцівки.
Foutbòl la ede m anpil.
Саме футбол навчив мене, як робити багато речей, маючи лише одну ногу. У грі я почуваю себе комфортно.
Ця команда показує світу не те, що гравці не можуть робити без двох ніг, а те, на що здатна людина, яка має лише одну ногу. Рішучість людей, які долають такі труднощі, має надихати кожного з нас. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».